У заміському будинку, побудованому за типовим проектом, дизайнерам вдалося відтворити атмосферу Провансу в українському прочитанні, не вдаючись до перепланування, вони раціонально спланували житловий простір для всієї родини, створивши витончений і функціональний інтер'єр. Завдяки грамотній роботі з матеріалами, кольором і освітленням цей невеликий будинок став затишніше і світліше. Про процес роботи над проектом розповідає його автор, засновник і арт-директор дизайн-студії Варвара Зеленецька. Загальна інформація. Місце: Дмитрівський район, селище Дмитрівка, метраж один шість один квадратний метр, поверхи. До кімнати п'ять санузли, два висота потолков, три метри, бюджет п'ять мільйонів гривень. Варвара Зеленецька – дипломований фахівець дизайну інтер'єру та меблів, фахівець дизайну в сфері мистецтва. Закінчила гуманітарно-прикладний інститут та Інститут проблем сучасного мистецтва. Стажувалася у Флоренції в Інституті дизайну Лоренцо ді Медіці. У дві тисячі п'ятому році відкрила свою собственну студію – майстерню інтер'єрів Варвари Зеленецької. Для Варвари творчий процес роботи над інтер'єром подібний до створення фільму. Дизайн-проект – це сценарій, а реалізація – зйомки. Вона впевнена, що професіонал повинен доводити розпочате до кінця, адже тільки таке буде цікаво дивитися. Замовники побажання. Проект розроблявся для сім'ї з трьох осіб – бабусі, мами і дорослої дочки. Необхідно було продумати комфортний особистий простір. Спочатку будинок представляв собою двоповерховий зруб з круглого колоди з рудо-коричневим підлогою і шоколадними стеклопакетами з білими наличниками. Моїм завданням було зробити цей будинок красивим, зручним, а головне – затишним. Так появилась ідея м'якого комфортного інтер'єру в стилі прованс, легкого, сонячного і розполагаючого до відпочинку. Перепланування. Це був цілком і повністю декораторський проект, оскільки зруб будинку був готовий, попереду чекала чи не найважливіша робота – створення спокійного, але виразного інтер'єру, який відображає смаки господарів. Оздоблення, Білі наличники манжети наштовхнули мене на думку про те, як декорувати цей простір. Проблема в тому, що стіни були пофарбовані жовто-бежевою морилкою. Не можу сказати, що колір був вдалим, але, мабуть, забудовники хотіли таким образом підкреслити колір деревини. Врятувати становище вдалося, максимально вибіливши поверхню дерева. Освітлити невдалий колір можна за допомогою білої морилки або фарби з напівпрозорим фінішем, яка не перекриває фактуру. Покриття підлоги ламінат і плитка на кухні, також вибір забудовника. Дисонансу з обраним стилем не виникає, оскільки використано підлогове покриття в нейтральних коричневих тонах. Зберігання. Що стосується систем зберігання, то тут все традиційно декоративні. Трохи старомодні білі платтяні шафи і комоди вмістять все найнеобхідніше. Так як цей заміський будинок не призначений для постійного проживання, складних систем зберігання вирішили не долать, однак для зручності на другому поверсі також з'явилася невелика, але функціональна гардеробна. Світло, стиль Прованс – це відсилання до південних регіонах Франції кімнатах, залитим світлом і білястому, немов випаленого сонцем кольором дерева. У будинку зробили досить великі вікна, які ідеально вписалися в цей стиль. Завдяки такому рішенню в кімнатах гарне природне освітлення, а коли настає вечір, обстановка стає неймовірно затишною і навіть казковою через велику кількість світлових сцен. Це і верхний світ, і настільні лампи з лляними абажурами, і разні лампочки, і торшери. Колір, палітра інтер'єру – це спокійні тони білого, кремового і бежевого в поєднанні з натуральним деревом і елегантним льоном. Вітальня оформлена в фісташковому відтінку, а на білій кухні розставлені акценти, що оживляють загальну картину. Посуд з червоним малюнком і яскраві баночки для зберігання необхідних дрібниць на стільцях, подушки в клітинку віші. Меблі, предмети обстановки також підкоряються загальному стилю Прованс, світле дерево, зістарені поверхні, бронзові деталі, основні производителі, з якими ми працювали, це Цанторі, мебель для спалень і бонтем під дивани, також меблі і декор купували в салоні «Інтер'єрна лавка». Санторі – одна з моїх улюблених італійських фабрик. Вона спеціалізується на кованих предметах інтер'єру. На тлі дерев'яних стін такі елементи виглядають особливо вдало. Кухонний гарнітур з Ікеа. Ми замінили гарнітуру на італійську, більш витончену і підходить за стилем. Вийшов спокійний, нейтральний і легкий інтер'єр. Декор і текстиль. За допомогою текстилю можна підкреслити домінуючий стиль в інтер'єрі. Ми віддали перевагу натуральним, приємним на дотик матеріалами бавовни, дикому шелку і льону. Вони допомагають створити абсолютно особливу цесьол атмосферу, що володіє к отдиху. Невеликі, але важливі акценти ми розставили за допомогою декору, порцелянових статуеток, мереживні скатертини з витонченою вишивкою, дзеркала в стильній бронзовій рамі, недбало накинутих на підлокітники крісел, пухнастих пледів і уютних декоративних подушок. В інтер'єрі використані репродукції з зображеннями квітів і навіть оригінальні гравюри, привезені з Франції. Все це передає неповторний дух Провансу. Стиль інтер'єр вийшов теплим, душевним, привабливим. Перш за все ми хотіли передати естетику заміського будиночка в стилі Прованс, такого жіночного і витонченого. Цього нам удалось достичь за допомогою натуральних матеріалів, м'яких нейтральних тонів і большого количества аксесуарів. Будинок вийшов трохи французький, трохи англійський. В ньому приємно перебувати в будь-який час року, але особливо навесні, Уявіть, як перші промені сонця падають на полотняні скатертини і, пробігаючи по кімнаті, зігрівають диван, а ви сидите на ньому, згорнувшись клубочком, і зовсім не поспішаючи читаєте томик Набокова і насолоджуєтеся навколишнім затишком. Складнощі і терміни. Проект виявився на рідкість безпроблемним. Робота над ним велася сім місяців. Знайти відповідні предмети обстановки в Києві не склало ніяких труднощів, що також значно спростило стоїть перед нами завдання. Метраж по приміщеннях: один поверх, передпокій п'ять дев'ять км, хол дев'ять км, вітальня двадцять п'ять вісім км, кухня дванадцять чотири км, спальня один п'ять вісім км, бойлерна дев'ять дев'ять км, санвузол чотири два км, два поверх, хол тринадцять км, гостева спальня п'ятнадцять вісім км, спальня основна є шістнадцять вісім км, спальня дочері двадцять вісім км, гардеробна два сім км, санвузол вісім дев'ять км, планування. Фото будинку до ремонту. Поради читачам inmyroom, як створити інтер'єр в подібному стилі. один. Обставте кімнати дерев'яними меблями в стилі прованс, світлого, немов вигорілого на сонці кольору, з ефектом зістареної поверхні. Нехай вона нагадує меблі, що дісталися від бабусі. два. Віддайте перевагу текстилю з квітковими мотивами і натуральним тканинам, вони додадуть обстановці сільський колорит. три. Підтримати обраний стиль допоможуть гравюри або репродукції, а також ботанічні ілюстрації, схожі на картинки зі старовинного підручника. чотири. Оформляючи інтер'єр в дусі Провансу, використовуйте велику кількість стилізованого декору, продумані деталі допоможуть зробити обстановку завершеною. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, інтер'єрна лавка, диван Бонтемпі килим, Царпет Гойусе текстиль, майстерня інтер'єрів Варвари Зеленецької, декор, інтер'єрна лавка, освітлення, масіве спальня, основні меблі, Санторі килим, Царпет Гойусе текстиль, майстерня інтер'єрів Варвари Зеленецької, декор, інтер'єрна лавка, гравюри децогравюри, оригінальні гравюри з Франції, освітлення, масіве спальня дочки, меблі, Санторі килим, Царпет Гойусе, текстиль, майстерня інтер'єрів Варвари Зеленецької, освітлення, люстра, баба, торшер і лампа, Санторі, спальня бабусі, меблі, інтер'єрна лавка, килим, Царпет Гойусе, текстиль, майстерня інтер'єрів Варвари Зеленецької, декор, інтер'єрна лавка, гравюри децогравюри, оригінальні гравюри з Франції, освітлення, масіве кухня, меблі, інтер'єрна лавка, гарнітур, Ікеа з італійською фурнітурою, освітлення, масіве хол, меблі, інтер'єрна лавка. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom крапка ру.